Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Сьогодні ми поговоримо про найбільш популярні питання, які стосуються мамології, мамологічного профілю та питань, які ви задаєте хірургам-онкологам, які займаються проблемами молочної залози. Одне із найпоширеніших питань – як проходить консультація у лікаря-мамолога. Ви записуєтесь на консультативний прийом, оформлюєтесь на ресепшені, заповнюєте усі необхідні документи, після чого я вас запрошую до себе у кабінет. Ми збираємо анамнез, говоримо з вами, дізнаємося всю інформацію, яка нас цікавить. Після чого ми виконуємо експертне УЗД молочних залоз та на підставі того, що ми побачили на УЗД, на підставі ваших скарг, ми даємо вам рекомендації або виконуємо будь-які маніпуляції. Закликаю вас не нехтувати своїм здоров'ям, здоров'ям своїх молочних залоз, тому приходьте на консультативний прийом щорічно до лікаря-хірурга-онколога, мамолога.